Суду. Я оскаржив рішення суду, і воно буде скасоване. Якщо нічого не робити, нічого і не буде.
А поставити 4 палатки, які забрали, яких вже в нас не буде.
Розумієш? Якщо просто вийти і тут стояти. Якщо би палаток було не 4, якщо би таких людей рішучих було більше, то така країна би не була, розумієш?
Тут ще недостатньо людей.
Але вони прийдуть тільки коли побачать.
Тут ніколи не буде достатньо людей, якщо ніхто не буде нічого робити.
Ви прийшли
Якщо ми зараз почнемо щось робити, нас просто розженуть
мінти з
Друзі,
дубінками. Нас дуже мало
дубинками.
друзі, стояти.
тут. Не можна зараз атакувати щось
Я згоден, я згоден, я
Не
провокувати.
згоден, я згоден.
можна їх провокувати, треба збиратися.
Друзі, я згоден, але їх боятися не треба, і треба робити.
Показують. Хто читає інтернет, знає,
Є і треба робити.
Що ми тут робимо?
більше ніхто. Соцмереж багато, не
Що ми тут робимо?
Просто так гуляємо.
тільки треба почекати, хай про нас знає більше людей, хай сюди зараз
Що ми тут робимо?
Нічого, давайте
камери.
Повний Майдан згадай.
попрацюємо. Нас стане більше, нехай люди підійдуть.
Зараз вони не
Я був на
Нехай люди
встигнуть приїхати, як нас всіх
друзі, друзі,
підійдуть.
розженуть просто. Нас всіх Тільки що забрали.
ми по одну сторону барикад. Давайте не сперечатися. Питання в тому.
Чому?
Так зараз прийдуть і
Давай
Чого? Та я й говорю.
Ні, ну бачите, от я тільки поставили.
Ну і все.
Це ж відомо, як вони будуть реагувати.
Ну і навіщо
На жаль.
І що страшного? Ну дивися, от вони відреагували.
це можна було
Що страшного?
прорахувати за 10-15 хвилин до того, що буде.
Шановний, що страшного? Що страшного?
Скажіть, можна для журналістів можете назвати?
Ми намагаємося показати. Ви хто, да, кого представляєте? Гончарук Олексій, простий громадянин України.
Прошу?
Через кілька годин стане питання сховатися для дощу, може
Я ж не проти. Ми ж так, як правильно тільки що, ми на одній стороні.
Ми на одному боці.
хтось приїхав, комусь треба буде поспати, комусь зігрітися.
Ми просто за те, друзі,
Ви вже втратили свої палатки.
ми за те, щоби щось робити. Якщо би таких палаток було більше, якщо би ми організувалися вже зараз.
Ти не правий.
Ви зрозумієте, зараз тут...
Олексій, Олексій, там є 8 дерев'яних домиків.
Борис, ти не правий.
Займайте дерев'яні домики.
Друже, якщо, дивися, якщо тут, я бачив ті дерев'яні домики, я просто розумію, що люди розійдуться, якщо нічого не робити.
І я от з тобою
Розумієш? Я це розумію.
згідний.
Тому треба робити. Я не кажу, щоб когось провокувати, в жодному разі. Але потрібно робити.
Ти говориш щиро, як мінімум, да? Що це не провокація, це я бачу.
Та й
Ні, студенти ставили палатки.
Щось я тут жодного із тих студентів
І студенти, повірте мені, це не була
Самі від себе.
я не бачив.
провокація, це просто хлопці щиро
Є громадська організація, але я тут від свого імені.
А як вас звуть?
З друзями. Мене звати Гончарук Олексій.
Провокація це не була провокація.
Простий громадянин.
Ну, видимо, сподобалося, але багато людей.
Це люди України.